Вітаю вас у нашому щотижневому гіді під назвою «Закон і ви». В цьому випуску ми розглянемо один із найбільш загадкових аспектів, який робить гарного юриста таким, яким він є. Що ж робить юриста гарним юристом? Всі ми звикли, що в кінематографі юристів представляють як людей, які маніпулюють словами і фактами. Але що ж насправді робить юриста ефективним? Хтось вважає, що це здатність без зупинки говорити, хтось вважає, що це блискучий костюм і яскрава краватка, а хтось вважає, що це набір незрозумілих юридичних термінів. Але насправді гарного юриста роблять його знання законів, а також навички комунікації, зокрема, навички переговорної практики. Ну і, звичайно, величезна кількість випитої кави.